Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Покайтеся, бо Царство Боже близько. Ми часом чули, не один раз ми чули ці слова, і, здавало бися, все якби і зрозуміло. Але хочу звернути вашу увагу, дивіться на що. Каже Господь, і сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся. Розуміти треба Царство Боже як вінець твого життя. Бо тому що іменно, коли приходить Царство Боже, каже Господь, саме головне, тут треба покаятися. Бо все, що ти заслужив, вже приходить час тебе нагороджувати. І є речі, коли людина творить добрі діла, і своїми милосердями вона якби компенсує всі свої недостатки. Знаєте, хтось собі думає помилково, що він ціле своє життя буде непотрібом, нічого не буде робити, а в кінці свого життя покається і прийде до Царства Божого. Прийде до Царства Божого ким? Чим може бути непотріб? Покаяним непотрібом. Ми часом путаємо собі, що до Царства Божого приходить те, що не має гріха. То є помилка. Гріхи можуть бути перепоною до Царства Божого. Але відсутність гріхів – це не є те, що нас приводить до Царства Божого. Гріхи нас не пускають до Царства Божого. Але якщо нема гріхів і нема заслуг, тебе також не пустять до Царства Божого. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Це дає нам можливість нагадати, щоб з усім тим, що ми заслужили своїми заслугами, прийшли до Царства Божого, але щоб нам не було ніяких перепон, Господь Бог каже, покайтеся.
Звільніться від того, що нам заважає, що нас робить негарними в Царстві Божому, недостойними в Царстві Божому. Те, що нам заважає увійти до Царства Божого. Але коли ти не маєш нічого з собою, то ти не маєш із чим прийти. Ми часом чуємо слова, знаєте, я не раз так само чую слова. Я гріхів, слава Богу, не маю таких тяжких, не маю тяжких гріхів. І слава Богу, буду в Царстві Божому. Що ти будеш там робити? До Царства Божого не думайте, що збирається всяке сміття. До Царства Божого Господь Бог збирає кращих, вибраних. Хто то є святі мученики? Це ті, які своїм життям засвідчили віру в Христа і віддали своє життя. Це оті чудесні квіти Царства Божого, принесені в жертву. І це святі мученики, це свідки, свідки Христові, які стелять дорогу до Царства Божого своїм життям, найвищою жертвою. Сьогодні, в час війни, наші військові, ці всі, хто жертвує своїм життям, вони простелюють дорогу до Царства Божого всім іншим. І кожен із нас, який вірить у Христа, йде дорогою Христа, повинен знати, що за Христом треба йти і нести свій хрест. Ми маємо щось зробити для Царства Божого. А що? За що Господь Бог буде нас нагороджувати? Як пише Святе Письмо? Я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви дали мені пити, я був нагий, ви мене зодягли, я був в лікарні, ви провідали мене, я був в тюрмі, ви до мене прийшли і провідали мене. Господи, коли ми Тебе бачили голодним, спраглим, босим, нагим, те, що ви зробили одному з моїх братів, то ви зробили мені. Служити ближньому.
Покаятися – це замало. Треба служити ближньому. І навіть за те, що ми не зробили, і за те будемо покарані. Як те, що не зробили? А те, що могли зробити. Міг подати руку? Міг, не подав. Міг дати хліба? Міг, не дав. Міг людину вислухати, дати їй якусь впевненість, дати їй якийсь спокій, трохи заспокоїти, а не зробив. За це також будемо відповідати, бо каже Ісус, і те, що ви не зробили одному з моїх найменших братів, то ви не зробили мені. Ідіть геть від мене у вогонь вічний. Тобто саме поняття Царства Божого – це є вінець того всього, до чого людина ціле своє життя йшла. І тому каже Господь Бог, що Царство Боже подібне на то і на то, подібне він його порівнює з усім. Але в будь-якому варіанті йдеться про останню точку твого життя <clears throat> і перший крок у Царстві Божому. От до цієї межі ти маєш покаятися. Бо нічого нечисте не прийде в Царство Боже. І буде багато людей, які будуть мати добрі заслуги, і прийдуть до Царства Божого і не влізуться в ті двері, через які можна буде прийти до Царства Божого, через те, що їх не будуть пускати гріхи, через те, що вони не покаялися, бо вони не вміли каятися, бо ціле своє життя жили у гордості, не вміючи смиритися, не вміючи упокоритися, не вміли простити. Не влізеться в Царство Боже через те, що не буде у вас покаяння. Тому Господь Бог так нагадує, бо Він переживає не за тих, що з порожніми руками, Він переживає за тих, що будуть мати заслуги, але через свою нерозкаяність не влізуться в Царство Боже. Тому покайтеся, каже Господь, бо Царство Боже близько. І коли Він був в пустині, молився, і ангели приходили до нього і служили йому. І сатана приходив і спокушував його. Чуєте, навіть Ісуса Христа спокушував сатана там, пробував. Він не знав, що то Бог. Він думав, що то як проста людина.
Як написано, що каже, взяв людину, а отримав Бога. Схопився за смертне, а опікся від безсмертного. Тому Господь проклав нам дорогу, ідіть тою дорогою, служіть один одному, вмійте каятися. І поки живі, вчіться покаяння, вчіться смиренності відносно один одного, поступіться один одному. Побачите і зрозумієте, що то є цінність покаяння. Поступитися, смиритися до тої людини, яка близько тебе, яка дорога тобі. Я не кажу за далеких, я не кажу за ворогів, я кажу за твоїх близьких. Вчіться смиренності тих, які поруч вас. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.